Привіт! Йоу, це Мірз з монтажа, і я буду час від часу з'являтися, розповідати вам, що ви бачите на кадрі, в кадрі, тому що я знімала відео, але не розповідала, що там відбувається. Тому почнемо по порядку. Я їду до Києва, а ви їдете разом зі мною. Скільки років я цього не казала, це капець. Привіт! Я їду до Києва, а ви їдете зі мною. Напевно, треба було привітатися. От, у мене лишається п'ять годин до потяга, в мене ще не, не зібрані речі, тому я побігла збирати речі, а вам гарного перегляду. Merry Christmas and Happy New Year! Є, ми чекаємо маршрутку. Ура! Побажайте не натупити на мене це все. Ні. Ну що, ми на вокзалі. Є, ура. Ура, ура, є. Наш потяг ще не приїхав, але ми на вокзалі. Є. Ура. Виглядаю трішки як картошка, але ми в Києві. Є. Ура, ми в Києві. Є. Коротше, по планам зараз треба пересісти зараз на червоній вітці метро. Нам треба пересісти на синю. І нас зустріне Даша. Коли я планувала свою поїздку, я вирішила, що я не хочу знімати просто номер в хостелі, готелі. Я хотіла за- заїхати до когось на хату. І я написала про це допис в Твіттері. Даша відгукнулася. Дякую. Це, це відео просто подяка тобі
Ти єдиний, хто це зробив.
за те, що ти і твій хлопець згодились на те, щоб я пожила у вас.
Тема така дуже серйозна.
Template. Що таке канал?
Даша копошиться.
А, зараз. Тут така краса. От наліпочки, от, м, це моя любов взагалі.
Вау!
Вірно.
Блін, клас.
Зараз я ще там три. І не башкасті.
О, блін!
Вау, вони гарненькі, дуже.
Клас.
Є.
Вау.
Так ти просто, просто затуши.
Тож, наступною моєю зупинкою планом, взагалі, заради чого я сюди їхала в цей Київ, були мої документи з університету. Тому десь о десятій я вирушила в університет самостійно вже, тому що у людей є ще плани, окрім мого приїзду, тому вони лишилися вдома і там щось робили. А я пішла в університет і, як виявилося, проходити квест по Києву. Це було насправді досить виснажливо, тому що, типу, я знала про те, що треба буде пройти якісь там пункти, <laughs> щоб отримати документи назад, але я не думала, що їх буде стільки. Зайшла в деканат, мені сказали, що от, тримайте листик, е, тепер це ваш квест. І там було зазначено, що мені треба сходити в бухгалтерію, в якусь штучку там, де... Я не знаю, я зайшла в той кабінет, то виглядало як якийсь музей. Потім бібліотека, кафедра і гуртожиток. А гуртожиток в КНУКіМі знаходиться на лівий берег. Так, я йду в гур... в гуртожиток, <laughs> в університет. Сподіваюсь, мені віддадуть документи. Коротше, вітаю нас в нашому атракціоні. Мені дали листик. І ми зараз будемо проходити різні місця, щоб мені віддали документи. Отак от, отак от, отак от. Поїдемо в гуртожиток КНУКіМа. Є, є.
Я обійшла ці чотири місця за, ну, дуже швидко, тому що вони, по суті, всі знаходились в Кнукімі. А от гуртожиток треба було їхати. Коротше, я спочатку думала, що я поїду на метро, згадаю, як це класно їздити на метро. Але потім я зрозуміла, що часу їздити на метро не так багато. Тому мені довелося замовити таксі. Я замовила таксі, приїхала в гуртожиток, а там немає ні коменданта, який би мені підписав цю, цей папірець, а мені просто треба, щоб папірець підписали, ні головного оцього чувачка із е, гуртожитку. Ну що, ми знаходимося біля гуртожитку Кнукіма. Є, я тут прожила, м- здається, місяці два і вижила. Ура! Ура! От, коротше, мєм в тому, що тут немає сьогодні коменданта, щоб підписав мені, тому мені доведеться чекати головного чувачка з гуртожитка, а його теж немає. <laughs> Є. Ну, коротше, він буде десь через годинку, тому я пішла погуляю, не знаю взагалі, що тут зробити. Йоу. О, пішліть у Велмарт. Ну, магайда у Велмарт. Зараз пройдемося моїми студентськими шляхами. І я йому написала, що типу, от, hello, я тебе чекаю, напиши, будь ласка, коли ти будеш в гуртожитку. І він такий, окей, без питань. Коротше, я вирішила піти прогулятися по своїм старим місцям, там, де я поки навчалася, ходила, і це був магазин Велмарт, магазин <laughs> А Т Б, в Єву я зайшла і в Фору. Отакі от в мене були, отакий в мене був маршрут. Зайшла у Велмарт, я здивувалася від цін, тому що, excuse me, бенгальські вогні по гривню тридцять копійок, це що таке? Це, це можливо взагалі? І, коротше, я написала Даші, сказала, нам треба, не треба. І Даша сказала, бери. І я така, окей, беру. Коротше, я взяла бенгальські вогні, тому що було п'яте грудня, типу напередодні Дня Святого Миколая треба щось та й загоріти. <laughs> От. І я купила Дідів Морозів, тому що це база, це фундамент, це знати треба. Коротше, я так проходила по цим різним місцям, там, де я коли навчалася в університеті, я проходила два, дві години. А зазначено було, що мені треба чекати одну годину. Потім я вирішила все ж таки повернутися в гуртожиток, тому що я замерзла, і мені вже нікуди було йти. І виявляється, мені підписали цей папірець.
Коротше, і я така, вау, а можна було якось написати? Ну, типу, я ж... <laughs> Це, це відношення університету до студентів просто зчитується всюди, я не знаю. Типу, ну, можна ж було мені написати, я ж... <laughs> І виходить, що е, мені треба було встигнути все це зробити до о пів на шосту. Я, коротше, замовляю таксі, тому що вже була, здається, четверта година, а щоб мені доїхати до університету на метро, мені треба витратити годину. І я вирішила, що мені доведеться ще раз замовити таксі. Я замовила ще раз таксі. Коротше, їдемо ми такі в таксі, я пишу в деканат, що типу, от все, я все зробила, до якої години мені треба встигнути. І мені пишуть, що Савич, а тобто декан, мені не підпише сьогодні е, цю бумажку. От, і, тому що він пішов на ректорат і не, невідомо, коли він буде. Я така, вау, клас, супер, просто класно ви вигадали. Але я все ж таки прийшла в цей університет, піднялася в деканат, і там дуже класні люди працюють, і вони сказали, що типу ок, ми зараз домовимося, щоб тобі віддали документи, але типу без підписа декана. Коротше, це на нашій відповідальності, сподіваємося, все буде нормально. Вони все ж таки домовилися, мені віддали документи, я повернулася в деканат знову, тому що, виявляється, щоб забрати документи, треба сходити в інший корпус КНУКіМа. Коротше, я сходила в цей інший корпус, забрала документи, повернулася, почекала трішечки, бо ми сподівалися, що все ж таки декан відповість на повідомлення. То вона сказала, ну все ж таки добре, окей, все, пока. Я сподіваюся, мені нічого не буде за те, що я тобі віддала документи. Я така, ну, сподіваюсь, все ж не буде. І я спускаюся на низ, вже там роблю фінальні фоточки, типу, йоу, є, забрала документи з університету. Я вільна, е, вільна людина в вільній країні, ура! І мені, коротше, телефонують з деканату і кажуть, а ви далеко? Я така, ні. Вона така, I'm so sorry, можете піднятися знову на другий поверх? Я така, окей. Коротше, я піднялася на другий поверх, і ми пішли до декана. Ця зустріч. <laughs> Просто це такий крінж, мем ситуація. Коротше, ми йдемо, я не зрозуміла, куди ми йдемо. Вона така просто мені говорить, і ця дівчинка з деканату така говорить, головне, не лякайтесь, типу, все нормально, просто ми просто покажемось та й все. Це я така думаю, господи, куди ми йдемо? Ми заходимо в цей кабінет до декана, а він сидить в темному кабінеті, і він такий.
Хто я?
Я дебіл. Я рыгать хочу.
Я Олег Ляшко.
Я ж не лох.
Я русскоговорящий.
І він такий. Коротше, він підписав цю бум... цей папірець, котрий мені треба було, і ми пішли. Це було насправді дуже дивно. Я була дуже, дуже рада, я була змучена, але була дуже рада, що в мене вийшло це все зробити за один день. Тож далі я повернулася додомцю, мене знову накормили, накормили лазаньєю. Я, я вперше в житті їла лазанью. Вона була, до речі, дуже смачна. Я думаю, це все скіли Ілюхи. От, бо, ну, типу, Ілюха реально класний. Вообще супер. Ставлю лайк Ілюхі. І ми вирішили, що класно буде зробити розклад на декана. Ми цим і займалися. А потім ми весело проводили час.
Каго. Да, дивіться, цей два діда е, сплетниці, а Савич помре. Добрецько, добрецько. Е, так, шукаємо імператрицю. Імператрицю.
Тож наступного дня я конкретно нічого не робила, хоча дещо шкодую про це, тому що, по суті, могла б щось зробити, але причиною тому, чому я нічого не робила, було те, що я подумала, що а нащо мені брати ноут, я взагалі не хочу тягати цю машину з собою.
My baby, my baby, you're my baby, say it to me. Baby, my baby,
Просто така, типу, <laughs> одна за всю поїздку у Львів. На різдвяну поїздку у Львів, вау.
Ой.
Арт-об'єкт Масік.
Масік.
Талант, пані Талант, будь ласочка.
Пані талант.
Ну, таланту.
Тантум верде форте. Коротше, в мене була купа дедлайнів, а я така: йоу, я нічого робити не буду, тому що в мене ноута немає.
Не буду скрилитися, ще подумають.
І я нічого не робила весь цей день. Ілюха записав дипломну для університету. Є ця людина дожила до четвертого курсу, і вона вже його закінчує. Моя повага. От, а Даша займалася роботою, тому що Даша дуже класна і вона працює по спеціальності. Не то, що це я тут. А в мене взагалі спеціальності немає. Ха!
Рижа мавпа.
А потім, так як на календарі було шосте грудня, я загуглила і дізналася, що взагалі-то шостого грудня відкривають ялинку в Києві. Є отакий от саботаж відбувся, і ми пішли на ялинку. Але прикол в тому, що ми дізналися саме коли, о котрій годині буде відкриття, в ту годину, коли було відкриття. А нам, щоб дібратися до ялинки, десь хвилин сорок треба. Ну, коротше, ми запізнилися на відкриття ялинки, тому не побачили легенду Києва. Але це не споганило нам ніяк настрій. Ми сходили на Контрактову. Це взагалі, я не знаю, це мене, мені треба було закрити цей гештальт, тому що, я не знаю, в мене такі теплі спогади про Контрактову, типу, <laughs> там нічого особливого, але чомусь якісь спогади про Контрактову, і я дуже хотіла потрапити туди.
Ти шеф і голос країни. Тільки там мастер Ілюша і там голос Ілюша.
Мабуть, візьму, об- обсмажу е, філе, це як по-пекінськи, або і можна або рис відварити, або макарони.
Макарони, да? Ти не любиш рис.
Тоді макарони.
Да.
Ми знову їмо. Є. Да. Це мастер Ілюха зробив.
Я не хотіла. Ні, вона темненька. Там.
Йоу. Ні, ну тобі йдуть.
Дякую.
Ти схожа на Діану, капець.
Ми йдемо на центральну ялиночку. Є. Ой. А вони селфі. Скажи щось.
А, з Новим роком!
Merry Christmas. А, це відео, ну ладно. Ну що, ми закінчуємо цю подорож приблизно там, де починали. Насправді мені навіть трошки сумно. Це було чудово. Оу, я що плачу. Дякую, що подивились це відео. Ставте вподобайки, пишіть, як вам. Підписуйтесь обов'язково, тому що п'ятсот підписників самі себе не наберуть. А я б хотіла набрати до Нового року. Зробіть, будь ласка, подаруночок такий. Будь ласка. Бувайте!